Джордж гойдається на дереві. Під час першого коливання Джордж рухався дугою довжиною двадцять чотири метри, а під час кожного наступного дугою у два рази меншою за попередню. Який вираз задає загальну довжину його n коливань? Для початку пропоную зробити маленький малюночок, щоб взагалі зрозуміти, що відбувається. Отже, у Джорджа, напевне, на дереві є якась гойдалка. Тому намалюємо Джорджа на цій гойдалці. Отже, під час першого коливання він рухався дугою довжиною двадцять чотири метри. Тобто рух був ось такий, і ця дуга була довжиною двадцять чотири метри. Друге коливання вже було у два рази меншим за довжиною. Тобто він повернувся назад, і це коливання було в два рази меншим. Потім знову туди, знову в два рази менша дуга, і так далі. Якусь енну кількість разів. І нам треба дізнатись, скільки взагалі буде метрів пройдено Джорджем в кінці n коливань. Для початку я пропоную записати, як взагалі будуть виглядати всі ці коливання в сумі. Отже, перше коливання у нас двадцять чотири метри. Так і пишемо. двадцять чотири. Друге коливання у два рази менше. Тобто це двадцять чотири множити на одну другу. І зрозуміло, звісно, що це дванадцять, але я хочу записати це як двадцять чотири множити на одну другу, щоб ми потім могли знайти ось цей загальний вигляд. Плюс двадцять чотири множити на одну другу. Третє коливання було ще в два рази меншим, тобто нам ще раз треба помножити на одну другу. Це вийде двадцять чотири множити на одну другу у квадраті. І так далі, аж до якогось n-ного коливання. Це в нас буде двадцять чотири множити на одну другу у якомусь степені. Але який нам необхідна степінь? Ну, ми подивимось на попередні доданки, що в нас в них було. Отже, під час другого коливання у нас одна друга була у першому степені, під час третього – у другому. Отже, степінь – це номер коливання мінус одиничка. Отже, тут у нас буде n мінус перший степінь. Але це ще ж не все. Я пропоную це записати якось більш гарно і так, щоб ми взагалі розуміли, як це можна і як це реально порахувати. А для цього ми можемо скористатися формулою, з якою ми вже знайомі. Це формула суми перших n членів геометричної прогресії, оскільки насправді це ж просто сума членів геометричної прогресії. Нагадаємо, що це взагалі за формула. Отже, сума перших n членів геометричної прогресії виражається як перший член геометричної прогресії множити на один мінус множник в степені n ділити на один мінус множник. Отже, що у нас тут буде першим членом, що буде множником і що буде n, власне. Це ми ще не знаємо поки що. Але це дізнатись насправді не так важко. Отже, ось тут ми бачимо, що першим членом є двадцять чотири. Тобто в нас b дорівнює двадцять чотири. Тепер переходимо далі. Нам треба знайти Q. Q – це ось цей множник, на який ми щоразу множимо. Можна помітити, що коли ми переходимо від першого члена до другого, ми множимо на одну другу. Від другого до третього теж множимо на одну другу. А отже, Q у нас буде одна друга. Q дорівнює одна друга. А скільки у нас було коливань? Власне, у нас це вказано в умові насправді. Сказано загальна довжина його n коливань. Отже, n дорівнює просто n. Тобто нам не треба поки що тут підставляти жодне число. Тому просто можемо вивести формулу. Отже, скільки у нас буде метрів n в n коливань? У нас буде b дорівнює двадцять чотири, підставляємо двадцять чотири, множити на один мінус q дорівнює одна друга, підставляємо одну другу формулу в степені n, оскільки n у нас поки що невідоме, просто якесь загальне n. І ділити це все на один мінус q, а q це, як я сказала, вже одна друга. Тепер трохи скоротимо. один мінус одна друга – це в нас одна друга. А двадцять чотири ділити на одну другу – це те ж саме, що двадцять чотири множити на два. І це буде сорок вісім. Отже, у нас вийде сорок вісім множити на один мінус одна друга у степені n. І виділимо це. І у нас лишилось друге питання. Яку загальну відстань подолав Джордж за двадцять п'ять коливань? Округліть відповідь до найближчого метра. І насправді ось тут ми вже і знайшли наше n. Тут у нас вказано, що у нас є двадцять п'ять коливань. А отже, n дорівнює двадцять п'ять. І все, що лишилось, це нам підставити у уже виведену нами формулу. Отже, це буде сорок вісім множити на один мінус одна друга в степені двадцять п'ять. І тепер це все треба знайти. Але насправді можна зробити трошечки простіше. одна друга в двадцять п'ятому степені – це буде дуже-дуже маленьке число. Тобто ми, в принципі, тут його можемо сприймати як дуже маленьке число, тобто ближче до нуля. Тоді один мінус якесь дуже-дуже маленьке число. Це буде щось ближче до одиниці. А скільки буде сорок вісім множити на один? Це буде насправді сорок вісім.
А якщо ви захочете перевірити, чи правильно я все сказала за допомогою калькулятора, можете порахувати, але насправді калькулятор вам видасть щось схоже на сорок сім кома дев'ять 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 дев'ять, яке в кінці кінців ви округлите до сорока восьми.